Підтримали і молитвою, і матеріально. Священнослужителі Спасо-Преображенського кафедрального собору придбали сім бронежилетів для сумських військовослужбовців, які воюють на Сході. Освятили амуніцію, благословили бійців і разом помолилися за мир в Україні. Анна Книж продовжить.
Усердно молим Тя, мир державе нашей даруй, церкви Твоей, всем людям земли нашей. И сегодня самое главное – это наша молитва к Богу о прекращении этой безумной войны, чтобы наши сумчане, которые сегодня исполняют свой воинский долг, приказ, находясь на востоке Украины, в зоне боевых действий, сумели бы, сумели бы сохранить себя для нас.
Усі сім комплектів амуніції пройшли належне тестування. Бійці запевняють, бронежилети відповідають всім нормам і зможуть захистити наших солдатів на сході.
Береться автомат Калашникова или пулемет, виставляється, стріляємо. Видержує, значить, отлично. Возможно, кому-то спасут и жизни.
Не пізніше наступного тижня освячені бронежилети потраплять до наших захисників на передову, але знадобиться там бійцям не лише фізичний заслін від ворожих куль. Анна Книж, Микола Ніколаєнко. На часі новини.